Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ шостий. Один. Спекотним був цей день, таке відчуття, ніби зараз літо, а не весна, а по всьому Дулінгу починали дзвонити телефони, неначе дехто з тих, хто стежив за новинами, телефонував тим своїм друзям і родичам, які не стежили. Інші утримувалися, упевнені, що все це обернеться бурею у склянці води, як та проблема двохтисячного, або виявиться відвертою фальшивкою, як оті пересуди в інтернеті, ніби Джонні Депп помер. Унаслідок багато жінок, які віддавали перевагу не телевізору, а музиці, як завжди, вклали своїх малих і немовлят після післяобіднього сну, а коли їхнє вередування припинилося, полягали й самі. Поспати, наснити собі інші світи, не схожі на їхні власні. Їхні діти жіночої статі приєдналися до них у тих снах, діти чоловічої статі – ні. Це сновидіння було не для них. Коли за годину чи дві ті зголоднілі маленькі хлопчики прокидалися, вони знаходили своїх матерів все ще сплячими, а їхні рідні обличчя оплетеними якоюсь липкою білою речовиною. Вони починали плакати і дряпати, прориваючись крізь ті кокони, і це пробуджувало сплячих жінок. Наприклад, міс Лієн Берроуз у будинку номер сімнадцять на Елдридж-стрит, дружину поліціянта Ріда Берроуза. У неї щоденна звичка лягти близько одинадцятої покімарити разом зі своїм дворічним сином Геррі. Саме це вона, напевне, і зробила у той четвер Аврори. За кілька хвилин по другій годині дня містер Альфред Фрімен, вдівець на пенсії, сусід Берроузів із будинку номер дев'ятнадцять по Елдридж-стрит, обрискував свої гости репелентом проти оленів. Грюкнули, прочинившись передні двері сімнадцятого номера по Елдридж-стрит, і містер Фрімен уздрів міс Берроуз, яка спотикливо вийшла з дверей, несучи під пахвою, наче обрізок дошки, свого малого Геррі. Хлопчик, на якому був лише підгузок, кричав і махав руками. Більшу частину обличчя його матері покривала якась щільна маска, тільки шматок того матеріалу вільно метлявся між кутиком її рота і щокою. Можна припустити, що, прорвавши це місце, хлопчик і розбудив матір, тим привернувши до себе її далеко від приємності увагу. Містер Фрімен не знав, що сказати, він просто стояв на відстані тридцяти футів зразу поза межею, що розділяла їхні садиби, а міс Берроуз тим часом рухалася по прямій просто на нього. Фрімен порався в саду майже весь ранок, новин він не чув і не бачив. Обличчя його сусідки, чи то відсутність обличчя, шокувало містера Берроуза до заніміння. З якоїсь причини з її наближенням він зняв з голови панаму і притиснув собі до грудей, неначе ось-ось мусили заграти державний гімн.
Ліен Берроуз кинула свою сплакану дитину у квіти під ноги Альфреду Фрімену, потім розвернулася і, п'яно похитуючись, вирушила моріжком у зворотньому напрямку. Білі пасма, схожі на клоча паперових серветок, тягнулися з її пучок. Вона увійшла до будинку і причинила за собою двері. Цей феномен став однією з найдивовижніших і найбільш аналізованих загадок Аврори, так званий материнський інстинкт або рефлекс опіки. Тим часом, як множилися, зрештою сягнувши мільйонів повідомлень, випадки агресивної реакції сплячих на інших дорослих, а тих, про які не повідомляли, було ще мільйони. Практично не фіксувалося агресії з боку сплячих жінок проти своїх дітей до підліткового віку. Сплячі вручали своїх немовлят і малюків найближчій людині, яку могли знайти, або просто виносили їх і клали за дверима, а самі поверталися до місця свого сну. «Лієн!» – погукав Фрімен. Геррі вовтузився на землі і ридав, стусаючи листя своїми пухкенькими рожевими ніжками. «Мамо! Мамо!» Альфред Фрімен подивився на хлопчика, потім на гостей, які він був обрискував, і спитав себе: маю віднести його назад? Він не любив дітей, своїх мав двоє, і їхні з ним почуття були взаємними. Звісно, йому і задурно не потрібен був Геррі Берроуз, огидний малий терорист, чиї соціальні навички, вочевидь, не сягали далі махання іграшковою рушницею і якихось вигуків про зоряні війни. Затулене тією білою негіддю лице Лієн схиляло до думки, що насправді вона взагалі не людина. Фрімен вирішив, що потримає хлопчика у себе, поки не з'явиться той полісмен, чоловік Лієн, і забере його. Це було рятівне для нього рішення. Ті, хто кинув виклик материнському інстинкту, пошкодували про це. Те, що скеровувало матерів Аврори до мирної передачі комусь свого юного потомства чоловічої статі, не відзначалося прихильністю до запитань. Десятки тисяч людей дізналися про це собі на горе, а після вони вже не могли знати нічого. «Вибач, Геррі», – сказав Фрімен, – «гадаю, доведеться тобі якийсь час перебути зі старим дядьком Альфом». Він підняв безутішного хлопчика під пахви і поніс у дім. Чи не вельми обтяжливим для тебе буде поводитися пристойно, якщо я попрошу? Два. Клінт лишався з Євкою майже весь час, доки тривав процес її оформлення. Лайла ні. Клінт хотів, щоб вона була поряд, хотів їй нагадувати, що не можна засинати, хоча він почав на цьому наголошувати ще коли вона щойно вилізла зі своєї машини на тюремній парковці. Він уже встиг повторити це Лайлі з півдесятка разів і розумів, що своєю настирливістю випробовує її терпіння. Також він хотів у неї спитати, де вона була минулої ночі, але це могло зачекати. Зважаючи на події, які розвивалися тут, у широкому світі, він не був навіть певен, чи взагалі це має якесь значення.
Але подумки повсякчас повертався до цього, наче той собака, що лиже собі болючу лапу. Невдовзі по тому, як Євку привезли під конвоєм у темницю, прибув і заступник директорки Лоренс Лор Гікс. Директорка Коц залишила Гіксу опрацювання паперів новоприбулої, а сама почала телефонувати, прагнучи настанов від бюро виправних закладів і надзвонюючи по списку всім, хто не був зараз у наряді. Як виявилося, там мало чого було опрацьовувати. Євка сиділа з руками, прикутими до стола в кімнаті допитів, досі одягнена на той момент у казенні лахи, які їй видали Лайла і Ліні Марс. Хоча обличчя мала побите після кількох зіткнень з перегородкою у Лайлиному крузері, очі й настрій у неї лишалися недоречно веселими. На запитання про її поточну адресу, родину, медичну історію вона реагувала мовчанкою. Коли спитали про прізвище, вона сказала: «Я за це думала. Ну, скажімо, Блек. Блек згодиться. Не маю нічого проти Доу, що означає олениця, самка, але Блек, чорна, здається кращим прізвищем за темних часів. Звіть мене Євкою Блек». То це не справжнє ваше прізвище? Нещодавно від дантиста Гікс говорив ротом все ще затужавілим від новокаїну. Ви не змогли б навіть вимовити мого справжнього імені. Імен. Та все ж таки назвіть мені його, запропонував Гікс. Євка тільки поглянула на нього тими своїми веселими очима. Якого ви віку? Спробував Гікс. Ось тут життєрадісність жінки зів'яла до того, що здалося Клінту зажурою. Нема в мене віку, промовила вона. Та тут же й підморгнула заступникові директорки, немов вибачаючись за таку пафосність. Заговорив Клінт. Пізніше буде час для повноцінного сеансу, але попри все те, що наразі відбувалося у світі, його підбивало нетерпіння. Євко, ви усвідомлюєте, чому ви тут? Щоби пізнати Бога, любити Бога, служити Богу, відповіла Євка. А потім, наскільки дозволяв ланцюг, вона звела вгору руки в кайданках, демонстративно перехрестилася і розсміялася. Більше вона не сказала нічого. Клінт пішов до свого кабінету, де, як сказала Лайла, вона на нього чекатиме. Там він побачив, що вона говорить у свій наплічний мікрофон. Вимкнувшись, Лайла сказала: «Я мушу їхати, дякую, що прийняли її. Я тебе проведу. Не хочеш зайнятися своєю пацієнткою?» Лайла вже вирушила коридором до внутрішніх головних дверей з піднятим угору обличчям, щоб офіцер Міллі Олсон на моніторах могла бачити, що вона повноправна громадянка, фактично Джоан Закон, а не якась із тутешніх утримуваних. Клінт сказав: «Обшук голяка і дезінфекція – це жіноча справа, я приєднаюся, щойно вона буде одягнена». «Але ж ти сама все це знаєш», – подумав він. «Ти така втомлена, що забула, чи просто не хочеш зі мною балакати?»
Двері задзищали, і вони увійшли у тамбур між в'язницею і фойє, таке крихітне приміщення, що Клінт завжди відчував тут легку клаустрофобію. Знову дзищання, і вони опинилися у країні вільних чоловіків і жінок. Лайла попереду. Клінт погукав дружину, ще не встигла вона вийти. Ця Аврора. Скажи знову, що мені не можна засинати, і я, напевне, закричу. Їй хотілося, щоб це прозвучало жартівливо, але Клінт бачив, як Лайла намагається стримати своє роздратування. Неможливо було не помітити напружені брижі обабіч її губ і мішки під очима. Вона вибрала казково невдалий час для роботи у минулу ніч, якщо слово «удача» взагалі тут доречне. Він провів її до машини, де зі схрещеними на грудях руками огинався Рід Берроуз. Ти не просто моя дружина, Лайло. Коли йдеться про правоохоронні органи округу Дулінг, ти в нас велике цабе. Він простягнув руку, подаючи їй якийсь складений папірець. Візьми і першим чином придбай оце. Лайла розгорнула папірець, то був рецепт. А що таке провігіл? Він поклав долоню їй на плече і притягнув ближче, зовсім не бажаючи, щоб Рід підслухав їхню розмову. Це проти апное уві сні. У мене такого нема. Нема, але це допоможе тобі не заснути. Я не плету дурниць, Лайло, ти мені потрібна притомною, і нашому місту ти потрібна притомною. Вона напружилася під його рукою. Гаразд. Зроби це швидше, поки не розпочалася веремія. Слухаюся, сер. Його настанови, нехай навіть і проголошувані з найкращих спонукань, явно її дратували. Тільки розберися, що там з моєю божевільною. Вона змусила себе усміхнутися. Я завжди можу поживитися у коморі речових доказів, у нас там гори маленьких білих пігулок. Йому таке не спадало на думку. Це важливо мати на увазі. Вона відсторонилася. Я пожартувала, Клінте. Я не кажу, щоб ти експериментувала з чимось, я просто кажу, що... Він склав докупи долоні. Що це лише треба мати на увазі. Ми не знаємо, до чого це все призведе. Вона з сумнівом подивилася на нього і відчинила двері крузера. Якщо говоритимеш із Джаредом раніше за мене, скажи йому, що я намагатимуся приїхати додому на вечерю, проте шанси хисткі, майже нульові. Лайла сіла в машину і, перш ніж вона встигла підняти вікно, щоб сповна скористатися роботою кондиціонера, Клінт, незважаючи на присутність Ріда Берроуза і на ту раптову неймовірну кризу, на можливості якої наголошували новини, ледь не стрелив запитанням. Запитанням, яке, на його думку, чоловіки повторюють тисячоліттями. Де ти була вночі? Натомість він промовив і на мить відчув себе розумником. Гей, любонько, не забула про гостину гірську? Вона, може, й досі заблокована, не намагайтеся скоротити собі дорогу.
Лайла не змінилася на обличчі, просто кивнула. Угу, гаразд, махнула на прощання рукою і завернула крузер до подвійних воріт між в'язницею і автотрасою. Він повернувся назад якраз вчасно, щоби побачити, як Євку, ви не змогли б навіть вимовити мого справжнього імені, фотографують для її тюремної ідентифікаційної картки. А потім Дон Пітерс скинув їй на руки постільну білизну. Як на мене, у тебе обдовбаний вигляд, любонько, дивись, не обригай простирадла. Гікс гостро глянув на нього, але утримав свій занімілий від новокаїну рот закритим. Клінт, якому вже навіки досить було цього офіцера Пітерза, не стерпів. Припиніть лайно потякати. Пітерс крутнув головою, озирнувшись. Не наказуйте мені. Я можу подати рапорт щодо цього інциденту, якщо ви бажаєте, сказав Клінт. Неадекватне зауваження, не спровоковане, на ваш вибір. Пітерс в'ївся в нього очима, але тільки запитав: оскільки ви опікуєтеся цією, куди її селити? Ей десять. Ходімо, утримувана, сказав Пітерс. Камера у вас м'якенька, пощастило. Клінт спостерігав, як вони пішли. Євка з повними руками постільної білизни, Пітерс майже впритул слідом за нею. Він дивився, чи не торкатиметься її Пітерс, але, звісно ж, той цього не робив. Він знав, що Клінт має його на оці.